Анна Марія, привіт.
Привіт.
Скажи, будь ласка, як ти вперше познайомилась з трансформаційними іграми?
Це був 2008 рік у Ольги Журби на тренінгу. І дуже рекомендую всім пройти цей тренінг. Гра називалась Cashflow.
Які перші інсайти ти отримала від цієї гри?
Те, що я зрозуміла, те, що я не знаю, як керувати грошима, як взагалі їх створювати. І ця гра зробила мені величезний інсайт, тому я дуже люблю її проводити навіть людям, які мають бізнеси, тому що там великі інсайти все одно для них відкриваються.
<laughs> Супер! Скажи, будь ласка, що відрізняє трансформаційну гру від звичайної психологічної практики чи коучингової сесії?
Це зовсім різні речі. Візит до психолога, він займає від року до 10 років, і ви пропрацьовуєте травму, глибинні якісь роботи, і це більше про минуле. Сесія у коуча – це більш про майбутнє, і це теж затягується на якісь там часи. Але коли ти ходиш, проходиш гру, зазвичай це 2-3 години, і ти для себе щось знаходиш. Чи знаходиш, чи в своєму запиті щось знаходиш. Але разом з грою після цього я дуже раджу займатися з коучем, який буде вас вести по тій меті, яку ви побачили в грі.
Скажи, будь ласка, Анна Марія, ти вмієш наливати чай?
<laughs>
Налий, будь ласка. О. Так, реально вона не брехала, вона вміє наливати чай. Я дуже вдячний тобі за це. Так, впродовж цього в мене все ж таки ще є до тебе деякі питання. Скажи, будь ласка, <clears throat> чи може гра справді змінити життя людини, чи це більш про роздуми та інсайти?
Своє життя може змінити тільки людина, а гра – це більш про інсайти, про роздуми, якщо на гру прийшов безвідповідально. Це про інсайти і розуміння те, що треба змінити в своєму житті, але тільки людина і тільки людина може це зробити з допомогою коуча, психолога, ще когось, наставника, наприклад. Але це залежить тільки від людини.
Дякую, дуже потужно. Скажи, будь ласка, ще є таке в мене питання. Наприклад, які найпотужніші зміни ти бачила у людей після гри?
Найпотужніші зміни, вони відбувалися після довгої роботи зі мною, як коучем, але гра їм допомогла вийти на ці зміни. Тобто одразу не можна прийти на гру, пограти і такий вийшов, і в мене найпотужніші зміни. Це було б дуже дивно і так не працює, бо це не магія, це психологія. І ти просто так розмовляєш зі своєю підсвідомістю, коли граєш в гру. Але далі зміни йдуть разом вже з психологом, з коучем. І поступово ти одразу змін не побачиш. Тоді це нормально. Ти через півроку бачиш, що ти змінився, через рік ти зовсім інша людина і в тебе зовсім інші результати. Але швидких змін майже не буває. Але якщо вони бувають, то зазвичай людина надривається і більше не робить ніяких результатів.
Скажи, будь ласка, чи є люди, яким трансформаційні ігри не підходять?
Немає таких людей, ігри підходять всім, навіть людям, які вже дуже довго практикуються в психології, мають коучів, гра підходить всім, бо, як ми всі знаємо, підсвідомість – це така штука, яка нам не розказує, що вона собі думає, і через гру можна побачити, як вона з нами розмовляє, що вона від нас хоче.
Слухай, ну реально деякі люди скептично ставляться до таких ігор. Що б ти їм відповіла?
Я б їм сказала, що треба бути гнучким.
Слухай, ну реально деякі люди скептично ставляться до таких ігор. Що б ти їм відповіла?
Я б їм відповіла, що треба бути гнучким і пробувати все в своєму житті, бо ти не знаєш, де тобі може прийти відповідь і що може тебе надихнути.
Все ж таки, як вибрати свою гру серед такої великої кількості різноманіття ігор?
Треба дивитися під свій запит. Якщо ви хочете піти і дізнатися, як заробляти гроші, то треба йти на кешфлоу. Якщо ви хочете розібратися взагалі, хто ви і що ви хочете, то, наприклад, на індивідуацію. А якщо у вас є запит, але ви не знаєте, як до нього дійти, то це на ікігай. Але є дуже багато безліч ігор, треба за відчуттям, за рекомендаціями зрозуміти, що вам треба, та й просто пробувати.
Чи можна грати самостійно? Чи роль ведучого критично важлива?
Роль ведучого критично важлива, бо вам необхідна людина, яка подивиться на ваші дії, на ваші слова з боку і може вам це підсвітити. Бо ми дуже часто любимо тікати від наших усвідомлень і можемо на це не звернути увагу.
Який твій улюблений момент у грі, коли гравці отримують свої інсайти чи щось інше?
Я люблю, коли гравці починають посміхатися, інколи це сльози щастя, і коли вони кажуть, що вони дуже вдячні мені і грі, те, що вони зрозуміли для себе речі, які вони дуже довго приховували у собі. І мені подобається те, що вони дійсно потім починають змінювати своє життя. Для мене це дуже важливо.
Якщо людина ніколи не грала в трансформаційні ігри, з чого їй варто почати?
Їй варто почати з того, щоб вони знайшли правильного провідника по іграм, поспілкувались з ним або з нею, і після цього по відчуттям, по рекомендаціям спробували гру.
Це дуже корисна інформація для всіх. Ти просто виглядаєш супер.
<laughs> Дякую.
Дякую за ранок.
Дякую.
<laughs>